Е, я хочу вам сказати ще одну річ. Е, Ізраїль молиться за Україну. Е, я, знаєте, моя, моє серце сповнюється сліз кожного разу, коли я згадую про о, тяжкі часи, які зараз в Україні. Ми звикли. Нам кажуть, ну, у вас кінчилася війна дванадцять днів. О, наша війна вже продовжується вісімдесят років. І вона ніколи не скінчається. І ми виживаємо за допомогою Господа Бога. І мені ніколи в страшних мріях не виділося, що така сама ситуація буде сьогодні в Україні. І Україна потребує молитви. Україна потребує примирення не з Росією, а з Господом Богом. Бо якщо Україна примириться з Господом Богом, я впевнений, Господь, я впевнений, Господь Бог дасть миру Україні і всім людям. І Він переможе. Він не може не перемогти, тому що Він Бог. І насправді ми з дружиною кожного дня молимося за Україну, за армію. Ми дуже багато, скільки можемо, допомагаємо. І армії, знаєте, моєму серцю дуже близько, я бачу, що ви а, а, збираєте кошти на автівки, ми робимо те ж саме. На зброю, на пристрої ночного бачення, на що тільки ні, і, і, і скільки можемо. Я хочу, щоб ви знали, що Ізраїль стоїть в молитві за Україну, і молитва за Україну йде з Сіону. Вона йде з того самого місця, де колись жив наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Я не знаю, чи ви це відчуваєте. Мені би дуже хотілося, щоб ви це знали, що є дуже багато, тисячі і тисячі віруючих людей в Ісуса Христа в Ізраїлі, які моляться за Україну. І я подумав, ми молимося за Україну. Мені б дуже хотілося, щоб ваша церква молилася за Ізраїль. Я знайшов в своєму житті, що коли я молюся за себе, тільки Господь Бог, як правило, не відповідає на мою молитву. Коли я починаю молитися за будь-кого, Господь згадує ту молитву, якою я молився за себе. І так завжди. Якщо в моєму житті тільки я, якщо в моєму житті тільки мій нарід, то Господь Бог зневажає з тої молитви, зневажає з того прохання. Він хоче, щоб будь-якої ситуації, навіть коли нам дуже погано, і навіть коли нам дуже добре, що буває, що набагато гірше, коли нам дуже добре, ніж коли нам погано, Господь Бог бажає, щоб ми роздивлялися одне одного як частину особистого життя. Це не щось зайве, це не щось зовнішнє, це внутрішнє. Так само, як я єдине тіло з моєю жінкою, так само ми з вами одно тіло нашого Господа Ісуса Христа. І якщо рука забула, що в неї є побратимом нога, то горе цій нозі.
І навпаки, горе цій руці, що не думає про частину свого особистого тіла.